Чи потрібні дошкільнику кишенькові гроші? Давайте обговоримо це питання. Одні батьки вважають, кишенькові гроші не потрібні. Все, що необхідно дитині, купують батьки. Дитина не може зробити правильний вибір. Вона може їх витратити на непотрібні речі або втратити. Дитина може постійно просити гроші, вередувати, не стримувати свої бажання. Інші батьки вважають, кишенькові гроші потрібно давати дітям, щоб дитина відчувала себе особистістю. Коли діти отримують гроші, вони вчаться їх копити, раціонально використовувати, розраховувати. Отже, що ж таке кишенькові гроші? Кишенькові гроші – це сума, що виділяється дітям на їх власні потреби. Давати чи не давати дітям кишенькові гроші? Золоту серединку доведеться шукати кожному з батьків самостійно. Ось кілька цікавих фактів. У Великобританії 88% батьків видають дітям кишенькові гроші суворо за планом. А в Німеччині законодавчо вирішено питання про кількість кишенькових грошей на тиждень. Давати чи не давати дітям кишенькові гроші? Золоту серединку в цьому питанні повинні знайти батьки самі. Хоча фахівці рекомендують давати кишенькові гроші вже дітям 5-7 років, привчаючи малюків до самостійності. Якщо ви все-таки вирішили давати своєму малюку кишенькові гроші, то обов'язково необхідно дотримуватися ряду правил. Пам'ятайте, кишенькові гроші – це не нагорода за хороші оцінки і хорошу поведінку, не плата за допомогу по будинку. Головна їх мета – навчити дитину витрачати гроші, роблячи різні покупки і не несучи відповідальності за свій вибір. Поясніть дитині, на що саме даються йому гроші. Нехай він сам вирішить, куди їх витратити. Батьки можуть порадити, обговорити варіанти, як можна раціонально витратити гроші. Можна допомогти дитині скласти план витрат на тиждень. Сума повинна бути розумна, регулярна. Батьки в своїх діях повинні бути послідовні. Не практикуйте позбавлення кишенькових грошей з приводу і без приводу. Якщо ви не зможете дати кишенькових грошей, поясніть причину.
Довіряйте своїй дитині в тому, що стосується витрати виданої суми. У дитини повинні бути обов'язки по дому, які він виконує безкоштовно. Поясніть дитині, що гроші можна не тільки витрачати, а й накопичувати. Участь дитини у дорослих питаннях виховує самостійність і відповідальність. Подаруйте малюкові скарбничку, і нехай він там збирає гроші на бажану для нього річ. Привчайте дитину брати участь у формуванні вашого сімейного бюджету. Якщо ви хочете допомогти своїй дитині стати самостійною, освоїти всі фінансові навички, які знадобляться йому в дорослому житті, радимо використовувати систему кишенькових грошей і дотримуватися простих рекомендацій. Дякую за увагу!